Привіт! Шукаємо працівників на новий сучасний склад. Де робота? У місті Konin Żagański, це Польща. Що це за вакансія? Робота на одному з найінноваційніших складів Європи, склад одягу та взуття від світового бренду Hermes. Склад абсолютно новий, автоматизований, чистий і комфортний, з кімнатною температурою. Дім. Що з житлом? Безкоштовне проживання в хороших умовах. У комплексі тренажерна зала, магазини, усе необхідне для побуту. У кімнаті проживає від 3 до 5 осіб. Чи є транспорт? Так. Безкоштовний автобус від роботодавця. Який графік? Робота по 8-10 годин на день, 5-6 днів на тиждень. Зміни бувають. З понеділка по четвер з 10 до 18, з понеділка по п'ятницю з 6 до 14, з понеділка по суботу з 6 до 14. Чи є обіди? Так, новенька їдальня з комплексними обідами. Роботодавець щодня надає 12 злотих на обід через систему Smart Lunch, у наявності автомати з напоями і батончиками, мікрохвильовки, чайники. Щочетверга – безкоштовні фрукти. Що входить у обов'язки? Сканування товарів, перевірка стану товару, комплектація замовлень, перепакування та маркування, переміщення по складу з рохлею у середньому до 15 км на день. Не обов'язково знати польську, система доступна українською та російською мовами. Усьому навчаємо на місці, навіть якщо немає досвіду. Яка зарплата? 31,5 злотого брутто за годину. Для студентів до 26 років 31,5 злотого нетто. Додаткові премії до 1250 злотих брутто на місяць. Зарплата завжди вчасно, до 15 числа кожного місяця. Чи можна просити аванс? Так. Уже після 5 відпрацьованих днів через систему Flexi.